Ситуація на Запорізькій АЕС залишається дуже небезпечною. Про це заявив президент України Володимир Зеленський на прес-конференції у Празі. Українська влада та військове керівництво попереджають, що росіяни готові влаштувати теракт на ЗАЕС. Зокрема, в розвідці припускають, що окупанти можуть підірвати ставок-охолоджувач. Також Зеленський зауважив, що сподівається на ефективну роботу представників Міжнародної агенції атомної енергії, спрямованої на недопущення катастрофи на станції.
Ми знаємо, що МАГАТЕ має контакти з Російською Федерацією. Що ж, вони повинні працювати. Будемо вдячні, якщо в цій небезпечній, дуже небезпечній історії буде позитивний результат.
Він накопичується тільки по працюючій станції.
Завідувач відділення атомної енергетики Інституту проблем безпеки атомних електростанцій НАН України Володимир Борисенко говорить, що в сьогоднішньому стані Запорізька АЕС являє собою набагато меншу небезпеку, ніж півроку тому, а той рік, коли вона була захоплена.
У нього період напів...
А щоб масштаби катастрофи стали світовими, підірвати доведеться все і зробити таке в одну мить неможливо.
Необхідно дуже постаратися цим окупантам, щоб створити такі умови, щоб ця радіація з цього палива вийшла. Буде видно, що це, як я казав, це не випадковий там снаряд або ракета залетіла, це необхідно пошкоджувати і саме паливо, і корпус реактора, і трубопроводи, і захисну оболонку. Це багато-багато чого треба наробити, щоб ця радіація потрапила в оточуюче середовище. Тому це такий сценарій буде явно видно з боку і міжнародної різних організацій, ну і всім іншим, що це намірена дія з боку окупаційних військ для ядерного шантажу, і щоб ця, ця ядерна аварія відбулася.
А от щодо йоду, то Борисенко стверджує, що його на Запорізькій станції сьогодні немає взагалі.
Він накопичується тільки по працюючій станції. У нього період напіврозпаду вісім діб, ну і от тому за місяць його зменшується в чотири рази, за два місяці, відповідно, в шістнадцять, за рік його зменшилось там в декілька мільярдів разів. Тобто там йоду немає, і тому пити йод немає ніякої потреби.
Але загроза опромінення в разі вибуху ЗАЕС все ж зберігається. Тож, який би сценарій не розгорнувся на ЗАЕС, українці мають знати, як діяти в разі теракту.
У разі радіаційної аварії, якщо ви мешкаєте в зоні, яка не підлягатиме евакуації.
Тому Міністерство охорони здоров'я України вкотре дало низку рекомендацій громадянам і пояснило, яких правил потрібно дотримуватись при аварії на АЕС.
Зробіть запас їжі та води. Подбайте про запаси необхідних ліків.
Яна Біляєва, Олексій Муравйов. Новини Харків.